Удосконалити процедуру суддівської кар'єри вирішили у Верховній Раді України. Парламент прийняв за основу відповідний законопроект. Документ пропонує визначити основні критерії доброчесності та компетентності суддів, замінити спеціальну підготовку початкової, а також залучити громадську раду доброчесності до конкурсу на посаду судді місцевого суду.
Денис МАСЛОВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, зараз з нами на прямому зв'язку. Детально зараз у пана Дениса все розпитаємо. Доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку всій Україні, всім нашим глядачам.
Отже, оцей законопроєкт, який прийняв за основу парламент у першому читанні, насправді які проблеми він вирішує, що зміниться після того, як законопроєкт стане законом?
Дивіться, у нас в Україні станом на сьогоднішній день є вільними близько двох тисяч вакансій суддів. Там є приблизно чотири з половиною тисячі діючих суддів і ще дві тисячі вакансій. От відсутність цих суддів, звичайно, що вона впливає на те, що ті, які є, вони працюють там з понаднормовим навантаженням. А це означає, що справи людей розглядаються замість там <clears throat> кількох місяців, розглядаються рік, да, чи більше, затягування справ. Ті справи, які мають розглядатись там за декілька тижнів, розглядаються по півроку. Ну, об'єктивні обставини. Ну, плюс якість, звичайно, що рішень. Коли ти маєш розглянути замість там <clears throat> декількох десятків справ на місяць, розглядаєш пару сотень, то це не може не впливати на якість судових рішень. І люди вимушені чекати довго там питання захисту своїх прав і так далі. Для цього, звичайно, ми маємо провести процедури добору. От якщо ми проводимо по старим процедурам добору, то щоб суддя зайшов в першу інстанцію, це потрібно десь півтора-два роки. Ну, півтора-два роки чекати в такій ситуації ми не можемо. Звичайно, що плюс це довгі, дорогі для держави процедури. За діючим поки що редакцію закону, ще держава має навчати дев'ять місяців людей, які там пройдуть перший етап оцінювання, і до, до дев'яти місяців навчати людей за свій рахунок, ну, за рахунок держави, з відривом людей від їх роботи. Ми не можемо собі дозволяти витрачати стільки часу і стільки державних грошей. Та й немає в тому сенсу. Тому ми будемо, ми змінюємо процедури добору, їх оптимізуємо, змінюємо стадійність, менше екзаменів, при цьому фокус є на перевірку питань доброчесності майбутніх кандидатів. А навчати ми будемо тих, хто вже буде, пройде всі стадії, буде переможцем в конкурсі, і навчати їх перед тим, коли вони вже призначені на конкретні посади. Це оптимізує і строки таких процедур добору, і витрати, серйозно оптимізує витрати держави на підготовку і добір таких кадрів. Окрім того, це ще є і рекомендацією, власне, зі звіту Європейської комісії, який нещодавно, восьмого листопада, був опублікований щодо нашого процесу вступу до Європейського Союзу. І це також є однією з умов макрофіну з Європейським Союзом і умовою чергового траншу для нас. Тому тут повністю співпадають наші цілі, інтереси нашого народу і, ну, рекомендації міжнародних партнерів. Ну, це тому, що ми з ними в постійній комунікації. І наш комітет, який я очолюю, Комітет з питань правової політики Верховної Ради, розпочав роботу над цим законопроектом ще до, задовго до того, як це було включено в будь-які рекомендації. Тому ми зараз можемо вже говорити про те, що ми його прийняли в першому читанні. Сподіваюсь, в грудні ми його вже приймемо в цілому і, так би мовити, процес добору суддів буде здійснювати за новими, більш ефективними і оптимізованими умовами.
Пане Денисе, дві тисячі вакантних посад – це доволі багато. А як швидко після прийняття цього закону вони будуть заповнені?
Буде залежати в тому числі від роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів і інших органів, але я сподіваюся, що строк добору буде зменшений десь до року, замість того, щоб півтора-два роки цю процедуру проводити. Я б особисто хотів, щоб це ми вкладались десь дев'ять місяців, але об'єктивно десь близько року строк на добор нових людей.
Пане МАСЛОВ, а загалом яка стратегія Європейського Союзу в співпраці з Україною в реформуванні судової системи? Тобто якою вони бачать цю реформу? Що має бути зроблено ще?
Ну, давайте я скажу, якою ми в першу чергу бачимо, тому що це наш український інтерес, інтерес українського народу. Звичайно, що це справедливо і стабільно функціонуюча система. Я би тут словами президента, власне, сказав. Президент, пам'ятаєте, на конференції в Лондоні сказав, що Україна буде асоціюватися з чесним, я вибачаюсь, Україна буде асоціюватися з чесним судом, так само, як зараз вона асоціюється зі справедливістю. Оце краща квінтесенція. І для Європейського Союзу ми з ними знаходимося в тісній комунікації, але для Європейського Союзу так само важливо, як і для нас, для українців, щоб всередині був е- чесний і ефективно працюючий е- суд, і щоб права людей захищались, права людей, права бізнесу, тоді можна говорити про будь-які інші реформи. Доки от цієї бази, цього фундаменту в нашому е, європейському домі немає, можемо робити що завгодно, будь-які реформи, всі вони будуть не на міцному фундаменті з відповідними наслідками. Тому саме судова реформа, і про це зазначають очільники Європейського Союзу, да і ми про це знаємо і фокусуємось на цьому. Саме судова реформа – це реформа номер один В Україні буде панувати справедливість. Це без теж варіантів.
Пане Денисе, Європейська комісія також рекомендувала запровадити законодавство, що регулює лобізм відповідно до європейських стандартів. Яка робота ведеться у цьому напрямку?
Дивіться, да, Європейська комісія рекомендує запровадити законодавство і про лобізм. Знаєте, в, ну, я думаю, що для багатьох людей, <clears throat> коли звучить слово лобізм, воно асоціюється одразу там з корупцією, з узаконенням корупції. Досить дивно для багатьох, мабуть, виглядає, чому під час воєнного стану Європейська комісія е, рекомендує нам при нашому русі до Європейського Союзу прийняти законодавство про лобізм. Ну, насправді відповідь дуже проста, тому що лобізм – це скоріше про певні обмеження, про обмеження впливу, обмеження впливу тих же самих олігархів і е, про обмеження впливу великого бізнесу на чиновників, на осіб, які приймають рішення. І це так само про публічність, про публічну звітність, про відкритість. Тому що е, всі контакти, які здійснюються особами з метою впливу на процес прийняття державницьких рішень, і в тому числі законодавчих рішень, е, мають бути транспаренсі, він має бути відкритий, зрозумілий, публічний. Люди мають бачити, хто контактує там з міністрами, з депутатами з приводу відстоювання тих чи інших інтересів. І саме тому Європейська комісія нам радить прийняти відповідний закон про лобізм, для того, щоб люди обізнані були, хто контактує, власне, там зі мною, з тим же самим, як з народним депутатом, з головою комітету, хто зі мною спілкується, для того, щоб і радить прийняти в тій чи іншій формі відповідний законопроект. І е- ми чекаємо, ми очікуємо від уряду внесення відповідного законопроекту. Скоріш за все, це буде головний комітет, який, який я якраз очолюю, комітет з питань правової політики, з опрацювання цього законопроекту. І ми за всією серйозністю і відповідальністю разом з нашими європейськими і американськими партнерами, які мають великий досвід регулювання питання лобізму, підійдемо до опрацювання цього законопроекту для того, щоб для того, щоб створити відповідне законодавче підґрунтя і в Україні. А від вас, від засобів масової інформації, я буду дуже просити доносити до людей, що лобізм насправді це не про корупцію, якщо це питання доброчесного лобізму. Це якраз про відкритість, публічність і обмеження впливу е- різних осіб, в тому числі олігархів, на процес прийняття рішення в Україні.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Денис Маслов, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, зокрема, про ті зміни в судовій системі, які наближають нас до вступу до Європейського Союзу, але, що головніше, наближають нас до більш справедливого суспільства, якого ми всі, безумовно, прагнемо.